Разом з потягом до Яремче стартував і мистецько-екологічний проект «Карпатський протяг». Художники і музиканти почали збір матеріалу, який ілюструє гостру проблему забруднення Карпат. Особливо пильну увагу присвятили пластиковим пляшкам. Ними наразі Карпати і, зокрема, найпопулярніші місця відпочинку у них буквально переповнені. Апофеозом акції, розповідає куратор проекту, стане своєрідне вторгнення у публічний простір громадського транспорту, легендарного дизельного потяга, відомого у народі як «Червона рута».
Один вагон Червоної рути буде перетворено на таку площадку мистецьку, де ми будемо намагатися все ж таки за допомогою мистецтва, музики звернути увагу широких мас, які використовують все-таки блага Карпат на цю проблему.
Таку неординарну акцію запланували на останню суботу літа, адже саме тоді, напередодні та під час святкування Дня Незалежності країни, каже Микола Джичка, потік туристів до Карпат особливо насичений.